Юнак звертається до окуліста. Лікарю, лише три місяці після весілля в мене вже проблеми з очима. Не бачу грошей. Кумо, мій зять назвав мене коровою, мавпою, крокодилом. Ой, кума, може, був п'яний? Ні, абсолютно тверезий. Якщо ви кинете пити і курити, то доживете до вісімдесяти років. Але, лікарю, вже пізно, мені ж вісімдесят три. Отже, юначе, ви хочете стати моїм зятям? Не дуже, але іншого способу одружитися з вашою дочкою не бачу. Багато курите, шановний? Ні, лікарю, тільки на радощах. Ну, дві-три сигарети на рік то не страшно.